Бо тут є свідки.
Якщо це потрібно, то без проблем. Всі можуть бути присутні.
Ну, а ви могли б как би нас в якомусь там типу залі чи кабінеті прийняти? Я, наприклад, були ми коли прокурора Стоянова, якого ми через 2 роки з посади, так коли він відмовився, то потім вже нас в залі приймали, слухали громадян.
Присідайте туди.
Так, хочу представитися.
Ну, це в нас спеціальна кімната для прийому громадян, то я вибачаюся, інших умов поки що ми не маємо.
Ну, то добре.
Маємо ті, які маємо. Сідайте, будь ласка.
Так, хочу представитися.
Так.
Я журналіст газети «Правова Україна», акредитація Верховної Ради України. Присвідчіть, пожалуйста.
Дуже приємно.
Щоб ви розуміли.
Я вірю вам на слово.
Значить, до нас звернулася родина Неймарків щодо того неподобства, яке у вас тут коїться.
Так.
Ну і, до речі, як я голова громадської організації «Майдан громадський контроль», також знаю, що у вас тут відбувається. У вас кримінальні справи відправляють в суди без вручення обвинувальних актів і так далі. Ну, у нас є рішення судів, де ми вже виграли по цим питанням, заставили трохи ваших працювати. Але сьогодні я прийшов до вас, не до вас, я ще прийшов до прокурора. Вчора, значить, я із нашої редакції також дзвонили вам тут в прес-службу, коли хотіли записатися, то нам відмовили в цьому питанні, я хочу сказати. Мені не зрозуміло, чому сьогодні прокурор Синишин відмовляється приймати, значить, журналістів, які проводили резонансне розслідування і знають сьогодні, хто вбив трьох осіб.
Так, чекайте хвилинку. З цього приводу ви спілкувалися з заявником?
Да, я повідомив.
Роз'яснили ситуацію?
От мені не зрозуміло, тому я вам чесно кажу, завтра від редакції на ім'я генерального прокурора Юрія Луценка піде, значить, матеріал про те, що прокурор відмовився, значить, приймати журналістів.
Поїхали далі. Значить, дивіться,
Ні, ні, подожди, дайте я скажу. Дайте я скажу, я ж прийшов до вас, ви мене повинні послухати.
Значить, давайте так, давайте спілкуватися в площині юридичній з приводу того, що ви прийшли.
Да, юридичний, да.
Наш працівник, начальник відділу звернень, вам пояснив, чому вас не приймає сьогодні прокурор області.
Та яка різниця мені?
Значить, я готовий вас вислухати по напрямку роботи і з питань тих, які стосуються моєї роботи.
Я з Києва приїхав. Добре.
Значить, ви хочете подати, наскільки я зрозумів, якесь письмове звернення.
Ну, не тільки я хотів би вам розказати.
Давайте поспілкуємося по тому письмовому зверненню. Я готовий вас вислухати і готовий прийняти це звернення.
Я хочу, щоб ви представились, бо я представився, не знаю, хто ви.
Я заступник прокурора Хмельницької області Мартинюк Олександр Григорович.
Ви займаєтесь питаннями, значить, щодо керування слідчих, які там займаються державним обвинуваченням і також розслідуванням кримінальних справ?
Ну, керуванням слідчих займається процесуальний.
Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви це не зробили.